Киянка Люба Шинкар на кладовищі Грабник була і до цієї екскурсії. Кілька років тому під час прогулянки містом вона вирішила пройтися старим цвинтарем і пофотографувати. Дівчина вважає, що тоді з нею трапилась містична історія.
Якось я ходила пішки Рівнем, хоча так як я дізналась про Рівне, от в цей приїзд, стільки знайомств, стільки екскурсій, всього, ну, раніше такого не було тут. Дійсно, рівняни дуже гарно приймають переселенців. І ну, просто якось це було, мабуть, ну, до дві тисячі шістнадцятого року, я ще в контакті ці, цілий альбом фотографій. І тоді у мене трошки, от я, я тут ходила, фотографувала, і в мене було якесь таке містичне перечуття, що, може, не варто знімати на кладовищі. І після того в мене, ну, був якийсь збій в роботі фотоапарату.
Пішу екскурсію таємниці старого цвинтаря вже не перший рік організовують працівниці обласної бібліотеки для молоді. Збираються біля воріт Святопокровського собору і далі понад надгробками рушають до могил відомих жителів Рівного. Історики засвідчили офіційну дату першого поховання – тисяча вісімсот двадцять перший рік, хоча кладовище було зображено на картах сімнадцятого століття.
Тут можна зрозуміти, які люди жили в, дав, ну, в давні часи в нашому місті, чим вони займалися, їхні долі.
Завершується екскурсія таємниці старого кладовища біля меморіальної каплиці командира УПА «Північ» Клима Савура, який, за деякими даними, похований на Грабнику. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.